Місто Павловськ, метраж 260 к, поверхи 2 кімнати 5 дизайн та юпиноме фото. Сергій Красюк, коротенько. Команда дизайн-бюро та Юпегоме оформила двоповерховий котедж для сім'ї з трьома дітьми. Заміський будинок планувався для сезонного проживання, приїздів на вихідні. Основним побажанням було отримати легкий, повітряний і атмосферний інтер'єр з харизматичними акцентами. Найскладніше в роботі над проектом для великої родини – врахувати інтереси кожного, адже іноді вони суперечать один одному. Для нас важливо, що всім членам сім'ї будинок припав до смаку, розповідають автори проекту. Подробиця. Будинок побудований за індивідуальним проектом, розробленим з безпосередньою участю дизайн-бюро. Основні приміщення орієнтовані на великі панорамні вікна з видом на сад. Зона кухні відокремлена від об'єднаної вітальні їдальні перегородкою з фрамугою. Несуча колона вітальні перетворилася в парадний арочний отвір. З вітальні є вихід на літню терасу. Також на першому поверсі будинку розміщені кабінет, гостьовий санвузол з сауною, гардеробна і господарське приміщення. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 7 1 5 FOC 8 4922 4 7 0 7 5 5 5 7 5 8. Кухня відокремлена від вітальні їдальні. Візуальний ефект сприйняття наповнених світлом і легкістю приміщень всієї зони досягається за рахунок світлового вікна фрамуги. Воно допомагає зберігати візуальний контакт приміщень, не перевантажуючи їх меблями. В основі композиції приміщень лежать симетрія і гармонія форм, плавні і графічні лінії. Архітектурним і декораторським акцентом кожного приміщення стала стеля, стіни – сполучний елемент всього простору. Фішкою проекту стали арочний звід холу, арочні отвори вітальні, кесонні і кольорові стелі, використання панно в обробці стель. Windows Data Layer, Windows Data Layer і Windows Data Layer, Push, Event, Banner Summon, Banner Container, ID, Banner 420 EC 9 9 1 4 4 6 9032 2 8 9 8 6 2 5 1 2. Другий поверх приватної зони розділили на дитячу половину і половину батьків, передбачені майстер-спальня з ванною кімнатою і вбиральнею, а також дві дитячі, об'єднані гардеробною кімнатою з дитячим санвузлом. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 1 4 S 8 A 1, 9342 4 C 7 A 7 8 8 5 A 1 3 5 3 4.
І основні чотири зони ванної кімнати організовані таким чином, щоб не перевантажувати приміщення. Зони душової і туалету приховані за перегородкою. Дзеркальне панно зібрано з двох видів дзеркал зістарене, підтримує стилістику приміщення, дзеркало в центрі панно для функціонального використання. Планування. Бренди представлені в проекті: хол, підлогове покриття, керамограніт, атлас Консорде, декор, скульптура, Global Views, меблі, консоль, Restoration Hardware, килим, Юларочі столова, підлогове покриття, керамограніт, атлас Консорде, порцеланоса, меблі, стільці, Юнікамблер, кухня, гарнітур, виробництво та кабінет, меблі, робочий стіл і стілець, Юнікамблер, освітлення, настільна лампа і гардеробне, підлогове покриття, керамограніт, атлас Консорде, меблі, вбудована система зберігання, виробництво та ЮПГОМЕ, гостьовий санвузол, підлогове покриття, керамограніт, атлас Консорде, оздоблення панно фреск, сантехніка, керамічна підлогова раковина, дід хол на двому поверсі, оздоблення панно на стелі, фреск спальня, меблі, ліжко, Restoration Hardware, декор, картина Аліна Мусіна, килим Вілла Палладіо, ванна кімната при спальні, оздоблення панно, Валдецо, підлогове покриття, керамограніт, атлас Консорде, меблі, консоль з умивальником, керасан, дитяча один напольне покриття, ковролін, ваніті, меблі, столик, Зара Гоме, дитяча 2 отделка, афресцо, підлогове покриття, ковролін, ваніті, меблі, ліжечка, виробництво та ЮПГОМЕ, санвузол дитячий, підлогове покриття, керамограніт, атлас Консорде, оздоблення шпалери стеля, арти, освітлення, пра, ніцці, декор, дзеркало, ютермост. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.